FedEx ОТС формується гарна ситуація. Бачимо дві великі об'ємні свічки на підвищення, ціна залазить на Болінджер, є зняття попередньо сформованого максимума. Я готуюся заходити рівно на одну хвилинку вниз. По закриттю свічки я зайшов рівно на хвилинку на зниження і очікую формування корекційної червоної свічки. В такому випадку, відповідно, я заберу плюсик. Увімкнений в мене однохвилинний таймфрейм, тобто кожна свічка – це рух ціни за одну хвилину. 3, 2, 1 і забираємо перший шикарний плюс. За цією стратегією ми кожного дня торгуємо на прямих ефірах і стабільно забираємо разом плюси. Буває таке, що навіть по 9 плюсів в ряд без жодного перекриття. Статистикою повністю ділимося у телеграм-каналі після кожного прямого ефіру. Можете перегорнути хоч на декілька місяців назад, і там також буде статистика з того, як ми торгуємо на прямих ефірах. А якщо вам цього мало, то на нашому ютубі є усі записи, і ви завжди можете переглянути повторно та звірити статистику, яку ми скинули у Телеграм. Отож, перший плюс ми забрали. Два основні фактори для входу – це дотик до Болінджера та зняття сформованого рівня. Час експірації одна хвилинка, таймфрейм однохвилинний. Стратегія працює на абсолютно усіх активах, які містять в собі ОТС. Тобто це не лише валюти, а й криптовалюта, сировинні товари, акції, абсолютно все, що містить ОТС. І, до речі, VIX ОТС може сформувати ситуацію. Позначаю собі попередньо сформований максимум. Якщо сформується гарний імпульс на підвищення, ми заліземо на Болінджер, знімемо рівень, я буду готовий тут зайти. Також важливий пункт – це money risk management, за яким ми торгуємо. Це дуже важливий момент, без правильного money risk management ви ніколи не станете прибутковим. Посилання на канал навчання обов'язково залишу під цим відео. На жаль, до того, як приїхала піца, я встиг відпрацювати лише одну угоду по FedEx. І чистий профіт 322 долари. Наразі роблю паузу і повернуся після того, як поїм. Повернувся і бачу, що пропустив гарну ситуацію по Apple ОТС. Чітко сформований максимум, аномально велика зелена свічка, залізли на Болінджер, зняли даний рівень і моментальне відпрацювання. Шикарна ситуація і надіюся, що зараз таких буде більше. Ще до того була гарна ситуація по ефіру ОТС. Позначу рівень на 5-хвилинному таймфреймі по тілу свічки, без урахування тіней. Ось таким чином. Хвилинний таймфрейм, бачимо імпульсивний ріст, три великі об'ємні свічки, і кожної з них ми торкалися Болінджера. Тож після зняття по закриттю цієї свічки рівно на хвилинку вниз забирається впевнений плюс. Але, на жаль, також пропустив, тому шукаю далі. Netflix гарна ситуація і зайшов на зниження рівно на хвилинку. 5-хвилинний таймфрейм. Бачимо, що ми зняли максимум по тілу, однохвилинний таймфрейм, дві великі об'ємні свічки, другою свічкою ми зняли рівень і залізли на Болінджер. Усе необхідне для мене присутнє, я заходжу на зниження і очікую відпрацювання. 3 секунди, формується червона свічка і забираю ще один впевнений плюсик, плюс 315 доларів чистими.
Також буває, що ситуацій зовсім немає, а потім в моменті їх появляється дуже багато. І можна зловити навіть 3 плюси за 3 хвилини. До речі, Visa також формувала ситуацію. Рівень не найкращий, але два рази ми його тестили. Ось цією свічкою ми його повноцінно зняли. Прапорцем, мабуть, можна було дуже класно тут попрацювати. Прапорець – це додатковий інструмент, яким ви можете підвищити свій вінрейт. Раніше весь час розказували на ефірах, але так як це часте запитання, то закріпили відповідь на це у телеграм-каналі. Це, мабуть, найпростіша стратегія, яка реально працює, і ми це доказуємо на прямих ефірах. І вона настільки проста, що я думаю, кожен з вас точно з нею справиться. А якщо у вас виникнуть якісь труднощі, то ви завжди можете звернутися в особисті та написати нам у Телеграм. Посиланнячко на чат зі мною я залишу під цим відео. Ну а якщо ти повний новачок, то просто відкрий собі демо-рахунок, зайди на наш стрім і спробуй поторгувати без ризиків. А там вже вирішиш, чи цікаво тобі це чи ні. Біткоін ETF сформувалася ситуація, але я не встиг в неї зайти. Чітко сформований максимум. Однією свічкою ми зняли сформований рівень, залізли на Болінджер і бачимо моментальне відпрацювання формування червоної свічки. Також приємний таймінг, так як бачимо, що на 5-хвилинному таймфреймі зверху закрилося фактично без відкатів. І в нас є перша хвилинка 5-хвилинної свічі, але тут маленька дохідність. AUD/CAD може сформувати ситуацію, достатньо гарно падаємо, формуються дві червоні об'ємні свічки, а також пробиваємо ось цей рівень. На 5-хвилинному таймфреймі бачимо, що ніяких цілей нижче у нас немає. Ефір ОТС, є імпульсивний ріст. Бачимо дотик до Болінджеру, але мені тут не імпонує рівень. У нас є зняття ось цих двох локальних свінгів, але від такого я ніколи не заходжу. На 5-хвилинному таймфреймі ось цей хай по тілу ми фактично повноцінно зняли. Але є ще вище ось цей максимум, від якого заходити було би приємніше. Тож тут ситуацію пропускаю, хоч вона себе і відпрацьовує. Біткоін зайшов рівно на одну хвилинку вверх. Бачимо нижче сформований рівень, також позначаю по тілу свічки. Гарна об'ємна свічка на зниження, залізли на Болінджер і очікую відпрацювання. 2 секунди і забираю ще один плюс. 322 долари чистими. Не завжди багато ситуацій, але хто шукає, той знайде. А головне, що я став ближче до своєї цілі у 100 тисяч доларів. Тож долучайся до наших прямих ефірів, торгуй разом з нами, практикуйся, і в тебе 100% усе вийде. Якщо ти повний новачок, то обов'язково пройди навчання, тоді ти набагато швидше усе зрозумієш. Тож, якщо це відео було корисним, то став лайк, підписуйся на наш канал і закидуй ракету у коменти.